Усім привіт! Мене звуть Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та реабілітолог. Сьогодні я вам розповім, які вправи робити, якщо є кили шийного відділу, протрузії, запаморочення, якщо віддає в руки. Ці вправи робляться на базі патернів руху, тобто ці рухи наші природні, і вони допоможуть у усіх справах з нашим опорно-руховим апаратом. Більше вправ ви знайдете у мене на каналі, тому що я зараз роблю усі вправи на базі патернів руху, котрі допоможуть при проблемах з опорно-руховим апаратом. А перед тим з вас вподобайка, підписка, якщо ви не підписані, та колокольчик, тому що я випускаю дуже багато вправ, котрі допоможуть не тільки вам, але ще вашим рідним та близьким. Добре, ми починаємо. Починаємо зі звичайної вправи. Ми робимо ластівкин хвіст. Ми штовхаємо наше підборіддя позаду ось таким чином. Головне витягнути задню частину шиї. Ось таким чином. Інша рука кладеться під потилицю. Ми не тиснемо, ми не штовхаємо, ми трохи відтягуємо, начебто ось так до неба. Робимо супротив, легке витяжіння наших довгих м'язів розгиначів шиї. І дивимось на нашу ключицю. Я знаю, що це неможливо, але це наш природній рух шийного відділу. Подивились назад. Зараз робимо легкий вже супротив. Легкий супротив у потилицю. Дивимось до неба. Знову витягуємо шию, дивимось в ключицю, робимо супротив, дивимось до неба. Знову штовхаємо підборіддя, витягуємо потилицю, дивимось в ключицю, супротив до неба. Знову витяжіння вниз, знову до неба. Робимо цю вправу по 3 підходи, 3-4 рази на день. У підході 15-20 повторювань. Наступна вправа – це так само супротивом і так само вона робиться по паттерну руху. Дивіться, ми беремо, робимо супротив у щелепу, у підборіддя, ось цей кут. Інша рука іде ось сюди. Ось таким чином робимо супротив. Лікоть йде у довжину під кутом нашого руху. Давайте я покажу на цей бік. Робимо супротив. Легкий супротив, будь ласка, не крутіть свою шию. Робимо м'яко. Легкий супротив, щоб трохи відчувалось. І робимо супротив, дивимось на ключицю в бік.
Зараз ми давимо вже великим пальцем в інший бік нашої щелепи, робимо супротив, дивимось перед собою. Знову в інший бік щелепи, дивимось на ключицю, легкий супротив, великий палець перед собою. Супротив вниз, великий палець перед собою супротив. Так само цю вправу повторюємо по 3-4 підходи, по 15-20 разів. І десь через 2 тижні вам стане краще. Але пам'ятайте, якщо у вас є тригерні точки, якщо є проблеми іншого варіанта, то краще вже піти зробити МРТ або УЗД шийного відділу, щоб побачити, в чому проблема. Тому що так гадати та шукати відповіді на Ютубі ви не знайдете. Краще записуйтесь на прийоми до гарних фізичних терапевтів або реабілітологів, і буде вам здоров'я. Гарного вам дня та до зустрічі у нових відео.